Приготуємо лимонне печиво. Для цього нам потрібно 100 г м'якого вершкового масла, 150 г цукру, цедра з одного середнього лимону. І беремо, перемішуємо до однорідної маси. Потім додаємо одне яйце, 3 столові ложки лимонного соку, пів чайної ложки куркуми для кольору. Перемішуємо це все. Беремо 270 г борошна, додаємо чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. Додаємо борошно з розпушувачем до рідкої маси. І замісюємо тісто. Потім беремо харчову плівку, переложуємо тісто. Замотуємо плівку і ставимо в морозилку десь на годину. Пройшла година. І формуємо невеличкі кульки, плюс-мінус однакового розміру. І потім обкатуємо у цукровій пудрі. І потім ставимо в розігріту духовку 180 градусів на 15 хвилин. Все, готові наші печенюшки. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.